Всім привіт! Ви на каналі Red Zone і з вами, як завжди, Олександр. І сьогодні буде йти мова про автомобіль, який не має якоїсь великої або цікавої історії. Як каже виробник, що, точніше позиціонує, що це перший рамний позашляховик в їхній лінійці. Тому до вашої уваги Peugeot Landtrek дві тисячі двадцять третього року випуску. Одразу до моторів, що ж, вони йшли на трьох різних моторах. один і дев'ять дизель, це найрозповсюдженіший, потім два і чотири бензин і два і п'ять дизель. До України, на жаль, дійшов тільки один і дев'ять дизель в двох комплектаціях. Тому пропоную одразу про них розповісти. Перша комплектація – це Active, це базова комплектація, за яку ви маєте відвалити тридцять чотири з половиною тисячі доларів. В нашому випадку автомобіль в максимальній комплектації і називається вона Allure, яка коштує тридцять сім сімсот. Чи варто за неї переплачувати? Ну, я думаю, що ми зараз це все вирішимо. Отже, яка їхня відмінність? Е, перше, і, як на мене, найголовніше, це те, що тут є безключовий доступ. Тут є е, датчик е, тиску в шинах, тут є камера триста шістдесят, тут є підніжки, релінги, вісімнадцять катки, влаштований джі пі ес в, ну, в моніторчик всередині. Ну, реально, ну, відмінностей багато, і вони, ну, я б сказав би, що вони суттєві, адже коли ти купуєш новий автомобіль з салону за немало коштів, як на мене, то, ну, вибачте, я хочу мати безключовий доступ. Ну, ну, це ну, хоча би так. Наша машинка на один і дев'ять турбодизелі, хоча іншої комплектації, точніше іншого мотора ви і не повинні бачити в нас, адже офіційно не ввозиться. сто п'ятдесят кінських сил, триста п'ятдесят момента, механіка шестиступочка, повний привід, який відключається. Щодо кінських сил, то ну, нічого особливого, момента немало, але з іншої сторони, це позашляховик, він має гарно гребсти по всякій багнюці, тому е, окей по цьому. Головне питання, чому ви маєте придбати цей автомобіль, як він взагалі виглядає проти своїх конкурентів і взагалі, які в нього конкуренти. До речі, про конкурентів. Е, в нього не дуже їх багато, адже ел двісті і Amarok вони вийшли з нашого ринку, нових моделей вже не буде. Е, виходить, лишається тільки Hilux і Ranger, але ну, зрівняти топову комплектацію е, від цього автомобіля це тридцять сім сімсот, а Hilux починається з тридцяти восьми і закінчується п'ятдесятьма чотирма тисячами доларів. Ну, насправді це, як на мою думку, це просто прірва страшенна, адже, ну йо-моє, майже двадцять тисяч доларів різниці. Так, це Toyota, однозначно це якість краща, Вибір комплектацій більше, тут дві, там чотири. Про Ranger, ну, я взагалі мовчу, адже це ще дорожче, це взагалі, якщо ну, такі дві придбав і їздиш собі. Ось так. Щодо грузової частини цього автомобіля, то, як на мене, для чотирьохдверного пікапа е, доволі таки непогані. Е, ось е, таким чином у нас відкидається цей борт, на який можна спокійно ставати. Е, моя вага вісімдесят кілограмів і, ну, чесно, я спокійно на ньому скакаю, автомобіль також шатається, але борт стоїть міцно. Сама грузова частина, розміри її метр шістдесят три на метр шістдесят, спеціально під європіддон. Ось так. Грузопідємність його одна тона. Ну, в принципі, е, ну, як на мене, тону він легенько візьме, нормально. Ну, але бажано більше не грузити, адже ну, потім можуть бути проблеми. До речі, ось поки залазив, замітив таку класну ось цю трубу. Можна, звичайно, десь покататись по полю і триматися, тут людей насадити, там, але цього робити не потрібно. Це я таке щось дурню мелю. Якщо говорити про місце в цьому автомобілі, то я не можу сказати, що його багато або чи його мало. Тому що в автомобілі є спеціальний відсік для того, щоб перевозити якийсь груз, і він досить великий. І також в ньому чотири двері. Тому якщо було місця дуже багато для перевезення і дуже багато місця для того, щоб е, можна було комфортно прям їздити, то це ще більшого потрібно. Це потрібно було пробити не Peugeot, а рам цілий. Е, тому, якщо вам потрібно щось перевезти, так, ви це перевезете. Якщо е, потрібно всадити п'ятеро людей, ви їх всадите. Можливо, комусь буде не дуже зручно, але ви це зробите. Тому, е, якщо говорити про те, що чи справиться він з усіма цими задачами, так, справиться. Так, щодо взагалі салона. Ну, почнемо з моєї постійної вже рубрики, це кермо. Е, яке воно і чи подобається воно мені? Е, ну, так, воно новеньке, воно не подряпане, не поцарапане, не затягане. Е, по відчуттям мені подобається. Воно таких середніх розмірів, не скажу, що воно маленьке, е, я люблю більш менші рулі, але ну, непогано. Оцей зріз прикольненький, мультируль, е, ну, гарненько все. Далі <laughs> я хочу сказати про те, за що мене в коментарях по-любому будуть от харити і тому подібне, що, ну, тачка стоїть недешево, реально. Вона новенька, нібито, ну, має бути непогана, але, ну, от пластик, ну, дубовий, це нічого не сказати. От я вам серйозно кажу, він, він просто дерево, ось він весь скрипить. Ну, це, він, ну, це не добре, що він не скрипить. Ну, ну, якість виконання така собі. Також мені сподобався цей рычажок перемикання, е, ну, типу, повний привід або відключити його. Вона така, ну, вона хлябенька, вона ось так труситься якось. Це не подобається. Тому, в принципі, по самому виконанню, по якості, ну, я поставив би більш ну, мінус, ніж плюс. До речі, камери прикольно вмикаються, коли вмикаєш задній ход.
Клац. І все, вони імітують, можна спокійно собі здавати. Тому, в принципі, в кого проблеми з задніми зеркалами, може спокійно їздити по камері і все чудово бачити. Просто потім вимкнули Exit і вийшли. Музика підключається швиденько, але сама якість звука, ну, так собі, також, в принципі, мінус. Е, хотів ще розповісти про одну проблему, чи не проблему, чи ну, щось типу цього, але вона є, коли коробка пинається іноді. Механіка, але навіть на шостій по трасі їдеш, до речі, спрацювали ці знову камери, що бачать якусь перешкоду, там травинку чи ще щось, вони зразу мигають. Е, спочатку жовтенькою, потім красненькою. Ну, це так, хто, можливо, там не знає. Е, якісь дивні удари і які пинки незрозумілі, коли просто їдеш е, по трасі, також щось таке незрозуміле відбувається. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це якийсь, ну, косяк самого виробника, а можливо, це через те, що автомобіль тестовий. Він наїздив майже вісім тисяч, але це ж тест-драйви. Ну, як правило, на тест-драйвах автомобіль ніхто не шкодує, постійно на них навалюють, ганяють по офроуду і тому подібне. Тому, можливо, вона вже і полувкладена. Не знаю, але ну, насправді ну, таких проблем не повинно бути. Час підсумків, але, блін, от чесно, я зараз от стою вже і, і ну, просто не розумію, що, що такого сказати, щоб от, ну, реально було цікаво. Сказати, кому вона підійде, ну, блін, ну, по, по ній, я скажу, зрозуміло, кому вона буде підходити. Той, хто любить десь поїздити по лісі, там щось загрузити, щось перевезти, типу, якась там друга чи третя машина в сім'ї. Як емоції від машини, то взагалі ніякі. От відверто кажучи, це перший, мабуть, новий автомобіль, який, ну, мені потрапив до рук. Я на нього знімаю огляд, але він просто взагалі не вразив. Я їхав, я думав, що зараз я сяду в Peugeot Landtrek, який написаний знизу. І я, ну, от реально зрозумію, що, ну, от крутий позашляховик, от мені прям він зайде і, і, і ні. Ні, такого не відбулося. Вид є, ну, чесно. Я дивлюся, він прикольненький, ще в цьому кольорі зеленому. Класно виглядить. Щодо внутрянки, по торпеді, панелі, по всьому, ну, загалом нічого там якогось супер-пупер цікавого, щось такого, щоб мене вразило. Ну, безключовий доступ, ну окей. Ну, старт-стоп, там ці стрілочки, дисплейчик, прикольненько. Ну, це, це не те, що мене може вразити. Те, що він тону може потягнути, ну, ну це, це рамний позашляховик, це нормально.
Ну, взагалі, чесно, автомобіль, ну, не вразив. Плюс оці якісь його незрозумілі проблеми також, ну, блін, автомобіль, ну, ну, що це таке? Я не розумію. Його, ну, так, він найдешевший в своєму класі, але ж його порівнюють з тим самим Хайлюксом, з тим самим Рейнджером. Я на них не їздив, огляди не робив, мені ніхто ці автомобілі не давав, але я більш ніж впевнений по тому, що я знаю про них, з ким я спілкувався, що ці автомобілі набагато якісніші. Навіть якщо взяти того самого Хайлюкса в самій ніщебродській комплектації, він буде цікавіший, ніж це Peugeot в максимальній комплектації. Адже, ну, реально, от якість Тойоти або там якість того самого Рейнджера, ну, це класно. Вони, вони вже давно в цьому крутяться, вони розуміють, вони все життя роблять хорошо прям. І людям це подобається. Е, цей автомобіль відносно, та не відносно, він реально молодий. Та й плюс француз ще. Ах, люблю я французів як. То ось така ситуація, ну, насправді, ну, не вразив, взагалі не вразив. Тому нічого навіть якогось прям хорошого про нього сказати я не можу. На такій, мабуть, сумній ноті <laughs> ми закінчимо наш огляд. Тому, друзяки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте здорові та не хворайте.